Ну, щоб не розіслали весь. Скільки?
Але скажіть, коли ви прийняли рішення, що заяву
Ну, дивись, ми зараз приймемо рішення, скажемо, хай нам купляють квитки.
Добре. Починаємо?
На скільки днів?
На день?
Давайте потім.
Ми то день зараз.
Давайте поговоримо не в прямому ефірі на рахунок квитків.
А, то що, не встиг?
Вночі їде, день працює.
Ми почали вже.
Іде.
Доброго дня, шановні колеги.
Я весь той тиждень випустив.
Розпочинаємо порядок денний засідання комісії 15.01.
Давай я заберу потім просто піду.
У нас 4 питання.
Піддав.
У нас додаткових сьогодні цього разу. Хто за? Дякую. Перше звернення департаменту секретаріату Ради стосовно прохання погодити кошторисні призначення. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Департаменту гумполітики стосовно прохання погодити графік виборів траншів кредитних коштів. Є доповідач? 15 мільйонів хочуть вибрати, а вони так мені не пояснили, на що ми купу мільйонів повернули назад. В кінці року.
Ну то це не вибираємо.
Перенесемо?
Переносимо.
Ну, хай може прийдуть, може захочуть.
Та нема питань.
А гуманітарна політика це хто, Кулинич?
Так.
Ні, це Бартош.
Ні, це Бартош.
Ага.
Це Кулинич.
Ні, так коли
Звернення Франківської адміністрації стосовно прохання поки що, я так розумію, да, чи переносимо?
Чекай, так.
Ставлю на голосування про перенесення. Хто за?
Не горить, значить не горить.
Дякую. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на сплату виконавчих зборів 64 тисячі.
Дерево впало на машину знову?
Ні, ні.
Да.
Ну, напевно.
Це річ
Напевно, дерево.
Значить, криво косу когось звільнили знову.
закритий режим, шановні колеги,
За.
у нас повного характеру питання, у нас їх буде дуже багато, тому виключаю ефір і до зустрічі.